Привіт, любі українчики! Особливо ті, котрі вирішили взяти владу над собою у свої руки і контролювати своє життя самостійно, ну і прокласти собі шлях по той бік українських земель, через те, що Україна – це екзистенційна сингулярність, де те, що добре для людей, чомусь зле для України, а те, що для України добре, то по факту це є смерть для чоловіків. І тому жити у такій парадигмі не варто. Я сам не живу і вам не рекомендую. Ну що ж, давайте поговоримо сьогодні е, на тему, що ж відбувається там по той бік кордону України, але не через західний, а через східний. Тому що ініціатива в цій війні, вона знаходиться цілковито на боці Русні, і Русня диктує нам те, що е, буде в Україні най... найближчим часом. Як показав досвід ось цих майже трьох років війни, ну, Русня вирішує, що вони будуть робити, а Україні залишається відповідати. І це дійсно так, через те, що хоча і в рашці мобілізації немає, так як такої, як вона виглядає в Україні, зате в них є призив, який ніхто ніколи не скасовував, і він продовжує існувати. Весняний, зимовий призив, той весняний і осінній призиви. І це фактично є той аналог виловлювання на вулицях, який відбувається в Україні. Він в них відбувається дещо іншим чином, але там відловлюється певний контингент, якому протиставляється і з нашого боку такий самий контингент, спійманих на вулиці і відправлених там на убій. Що ж, якщо послухати саму ту русню, подивитися їхні там пабліки, подивитися їхні новини, ну, послухати, що в них там відбувається, то виходить, що на війні в них відбитих мало. Ті, котрі реально прийшли туди воювати там за ідею, за руський мір, їх там фігня, вони там не більше, ніж статистична похибка. А гроші для них є серйозним мотиватором. Тобто виплати по всій тій рашці підняті, зашкалені там до небес. По факту там Вовка Путін платить за голову кожного по чотириста тисяч рублів, а спущені плани на всі місця підносять цю суму виплат до там трьохсот тисяч рублів. Тобто жінки, вони, звичайно, в тій рашці гарно плодяться, тому що там ще їх гарно мотивовують, якщо вони знаходять кого розмножати, ну, то вони витягують всі соки і всі можливі можливості для них, і набирають там купу кредитів, і в результаті виходить, що середній воїн з, з Рашкиного боку це тридцятивосьмирічний там якийсь Дядько із, з, з кількома дітьми, там він одружений і прийшов туди для того, щоб закрити кредити і порішати по баблу для його там ненаглядної, ненависної і його діточок, які його там вертіли на одному місці всі гуртом разом з їхньою мамкою. І ось так вони там опиняються. Велике число серед тих, які там є із власної волі, це колишні сидільці, ті, котрі попали там за кримінал, тим, тих, над котрими висить зараз там якась е, кримінальна фігня з їхньої, їхнього минулого, хоча вона там фактично вже відсиджена, але її треба зняти і викласти на перший план їхню честь і доблесть у вигляді якогось військового мундира, військових звань і все таке. І, і тому цей контингент складає фактично половину на тих призивних пунктах із решти тих, котрі приходять туди самостійно. Далі, ну, а далі все відбувається не так добровільно. Решту народу е, вони відправляють на війну і там із всяк, всяких там СІЗО. Пацики там ловляться на всякі дурні, там від того, від торгівлі якоюсь наркотою і ще всякою фігньою, якою може тільки прийти в голову займатися молодим чоловікам. Ну, і вони попадають в тюрму, і далі їх починають обробляти. Слідчі, вони отримують комісію за кожного відправленого або отримують по шапці за те, що вони не дотиснули. І процес дотиснення там подекуди займає по півроку. Вони мають засоби впливу такі, як поміщають цих підслід, підслідних у спеціальні камери спеціальним контингентом, який там робить їхнє життя нестерпне. І далі вони їм пояснюють також, що їх чекатиме вже коли вони там попадуть у тюрму, що навіть якщо він там отримає невеликий термін за це, то він там теж не виживе, бо вони його відправлять е, туди, де ніколи сонце не сходить, і жити він буде там з таким контингентом, що він буде сам молитися про те, щоб його вбили, не те, щоб там потрапити на ту війну вже. Тому люди ламаються і погоджуються. Далі, що? У них є купа програм із тих, котрі приходять добровільно, типу «приведи друга, отримай виплати». Там, у Самарській області за, за те, що ти приведеш когось, хто підпише контракт, дають сотню, сотню тисяч рублів по довідці від воєнкома, що ти привів Гаврика, і він там підписав контракт. Він дає тобі папірчик, ти йдеш його отоварюєш у вигляді кругленької суми. Там сто тисяч рублів – це Що там, тисяча доларів? Ну, це чималі виплати. Це більше, ніж, це більше, ніж платять е, е, за вашу голову, яку спіймали на вулиці. Це значно більше там е, ціна в Україні, що там триста баксів, там дванадцять тисяч гривень вони їм платять. <clears throat> А тут дають тисячу баксів за те, що ти просто приведеш там якогось підписати контракт. Далі, ну, виплати, звичайно, різні. Там в Пермській області це тридцять тисяч рублів, в, в там якійсь Орловській області платять там десятку. Але в Орловській, ну і в всіх областях платять працівникам поліції за будь-яку діяльність, яка, ну, за, за допомогу в тому, щоб рекру, цей рекрутинг проводити. Тому у них є все те саме, що відбувається в нас. І як вишенька на торті, в них є ця от мобіліз... не мобілізація, а обов'язкова військова служба, строкова військова служба. І їхня там та Держдума в минулому році прийняла там фігню, яка дозволяє підписувати цим призовникам через місяць після того, як вони були призвані, контракт. По факту це виглядає приблизно так само, як у тих пациків, які в Україні зловлені на вулиці. В цих пациків воно виглядає так, що їм спочатку розчісують всім на плацу, як офігенно підписати контракт, якими класними вони будуть, і, і як їхнє життя тепер зміниться в, в чарівний спосіб для них, що їм там стане жити дуже офігенно порівняно з тим, як вони живуть зараз, там тій військовій частині. А потім їх точково вводять в відділ кадрів і кожному із них доносять в зрозумілій для кожного формі. Кого там якимось баблом мотивують, але, звичайно, їх мотивують якимись погрозами аж до фізичної розправи. Тобто пацики, які заходять в той відділ кадрів, виходять туди із червоним, синім, зеленим виразом чи кольором обличчя, в залежності від того рівня переляку і їхньої реакції на переляк. І вони фактично під погрозами тими, що їм там прострелять коліно, десь там на якихось навчаннях або прямо тут, і що там, задурюванням тим, що ви ні в якому разі не підете в Україну, ви що, ви будете там десь в тилах, в частинах забезпечення і вся фігня. І контракт підписується всього там на три місяці, можуть там їм навіть таку фігню розказувати. Хоча їхнє телебачення трендить у всі боки, що мінімальний термін підпису контракту рік.
Ну, і пацики думають, що мінімальний збігається з реальним терміном. По факту виходить, що через рік ти нікуди звідти не спетляєш, бо раз підписавши там контракт, ти там до кінця того ес ве о знаходишся, тому що ця фігня автоматом продовжується. Вовка Путін так сказав, що автоматом продовжується, доки не, не закінчиться цей, цей період їхнього там ес ве о. Тому, по факту, раз підписавши контракт, ти туди потрапляєш назавжди. І звідти спетляти, ну, неможливо. Там по якомусь пораненню можна там десь побути трохи, а, а, а загалом то ні. Загалом треба тікати, користуючись послугами чи поясненнями цих «ідіть лісом», і дезертирувати із тої армії, і петляти із неї, і тікати із країни. Зараз по факту в Рашці немає там в е, якоїсь загальної національної федеральної бази, де було би відображення, хто там звідки втік і де, де його там ловлять. Тому пацики, які розшукуються в одному регіоні, вони можуть спокійно пересуватися по інших регіонах. І та Держприкордонслужба їхня теж не в курсі, що цей пацик там спетляв із армії. Ну і паспорти вони там можуть теж отримувати за кордоні, і вони там теж тікають по закордонах і отримують, ну, отримують там політичний притулок чи статус біженця десь по цивілізованих країнах. Є там перші прецеденти, які, які створила Франція, і що збільшило потік цих дезертирів. Так, далі, що ж відбувається ще? У них там є ще ця категорія емігранти, які до них туди приїжджають і отримують там громадянство через певну кількість років проживання. І далі вони там за рахунок цих іммігрантів теж поповнюють ряди тих контрактників. Як це відбувається? Людина, яка їздила там на посвідчення водія якогось Казахстану, зупиняється тими їхніми ге бе де де і далі дивляться, а, а чого це ти права не поміняв? Ти вже отримав громадянство, а бачиш, права не поміняв. Йди поміняй. І він, коли приходить міняти ті права, його відправляють спочатку зареєструватися в тому їхньому воєнкоматі, стати на військовий облік, бо ти вже ж тепер гражданин. І що, як тільки він стає на той військовий облік, його зразу там цей, призивають на ту військову службу, заставляють підписувати контракт, і все пішло-поїхало. Тобто є купа способів, як то зробити. Крім того, їх там залякують, що ми там вас позбавимо того громадянства, вся фігня, викинемо вас в вашу ту shitty country, з якої ви прибули, такий ти не любиш, отримав громадянство, не любиш Росію. Ну, і ось цими всіма гавриками поповняється активно той контингент, яких відправляють фактично на убій. Бо їх там відправляють один по одному по тілах загиблих, яких вони там не звідти навіть і не думають вивозити. І для е, тих, котрих відправляють на м'ясо із боку Росії, то їм треба щось протиставити з боку України. І їм якраз протиставляють тих, котрих відправляють на м'ясо із нашого боку. Тих лошар, яких просто тупо ловлять там на вулицях, яких виловили по всіх селах, і в, в, в різні способи, де вони їх там можуть виловити. От фактично тих безправних, котрих вони ловлять, вони там потім і безправно їх там відправляють по, по, по безпреділу, відправляють їх оці всі, зупиняти оці м'ясні штурми. І наші е, безправні з, з опущеними головами, які самі собі не належать, зустрічають тих, котрі самі собі не належать і з того боку, котрі думають, що в них от тільки один єдиний шлях, бо інакше їм хана, що тікати не можна, куди ти тут втічеш, у цих от приречених. І ті, котрі, ну, до чого я це все розказую? До того, що ця вся херня налагоджена з того боку у багато способів. Е, жива сила е, тої російської армії, вона поповнюється. І жива сила з українського боку, вона теж поповнюється, тому що з того боку поповнюється. На їхню ініціативу наші відповідають от такими от ініціативами. Доки воно е, буде тривати з того боку, доти воно буде тривати з цього боку. Тобто, я, ну, тобто ви мусите вкласти в свою голову думку таку, що дивіться російські новини, дивіться російську статистику, і ви будете знати, що відбувається, що чекає вас тут. Тобто ця війна, вона не припиниться ніяким Трампом, Шмампом, і Вовка Путін ніякі переговори ні з ким вести не буде. Тому що е, цей диктатор, він на відміну від всіх решти, е, він знає, чим ті всі диктатори закінчують. Чим закінчив Саддам, чим закінчив його там дружбан Асад, який зовсім недавно сидів в тому Дамаску і думав, що він буде на російських штиках там правити. Чим закінчив той Каддафі, що сталося із Чаушеску в Румунії. Вовка Путін цю всю хрінь знає, тому він не сидить і не чекає, доки там його якась армія, міліція, поліція в якийсь момент об'єднається з народом і направить цю всю лють проти нього, і він там зіграє в ящик. Він не такий лох, як і всі попередні. Він знає, що якщо цих всіх гавриків не заставити самих себе знищувати, якщо їм не дати якусь справу їхнього життя, в результаті якої вони там всі е, широкими масами не зляжуть, то, звичайно, тоді його час близький. А, а цим він дуже від, в даний момент віддалив свій час, він абсолютно перехопив ініціативу, він зробив абсолютно всі висновки, які можна зробити із цієї попередньої оцієї диктаторської історії, і він не збирається повторювати їхню долю. Тому ті мрійники, які сидять і думають, що Вовку Путіна скоро там хтось там скине, що він там зіграє в ящик, забудьте. Вас чекає от доля цього м'яса руцького, яке постачається Вовкою Путіним на, на лінію фронту. І ті, котрі сидять, очікують, там, доки це все закінчиться в себе, як, як в яких би теплих місцях ви там не були, які би ви там крутими пациками не були, там, мали якісь пі ейч ді ступені, заробляли дохіріще бабла, планували майбутнє для ваших дітей, бо ви ж там прикупили якусь там квартирку для своїх дівчаток, бо вони там зараз навчаються по якихось коледжах, університетах, і їм там треба буде десь жити, працювати. Як би там їхні мами про це все не дбали, і чим би ви там, яким би ви там важливим інженером чи працівником, і як на вас тримається весь там виробничий процес на вашій поточній роботі, від цього нічого не залежить. Тим пацикам, які вас ловлять на вулиці, ви для них просто лошара. І в той момент, коли вони вас зловлять, вони вам вкажуть на то, ким ви є насправді, і ви от зупин... направитесь зупиняти оті от, то от м'ясо з іншого боку. Тому, що ж, ставайте підписниками каналу, каналу, ставайте спонсорами, дивіться історії інших людей, використовуйте ті маршрути, які є вже на каналі, тому що їх є дофігіще, вони вже фактично покривають там Білорусь, Словаччину, Угорщину, Румунію, Молдову. Оці всі напрямки вже покриті. Якщо я виставляю якісь маршрути, то я виставляю не один, а кілька, так щоб люди мали альтернативу, щоб ті, котрі е, збираються його використовувати, вони знали, що є не один, а кілька варіантів у них. І їм є з чого обирати. І тим, котрі по цей інший бік нашим доблесним ен ка ве дистам, ну, їм не вийде перекрити там якийсь один напрямок, бо він там один єдиний. Не один єдиний, їх є дофігіще по всі, по всіх кордонах, по Україні, і їх буде ставати тільки більше. Тобто задум це такий, що коли, коли дати якийсь один маршрут, то це, звичайно, буде зла послуга, тому що ен ка ве дисти швидко його перекриють. А коли показати всі можливі шляхи, то ен ка ве дисти так їх всіх знають, і їм там навіть не треба рипатись нікуди, смикатися, тому що е, немає в цьому сенсу.
А, а вам є з чого вибрати. Вам є, вам кожному із вас треба подивитися, які у вас сильні сторони є, і куди вам краще йти. Краще, звичайно, на, йти туди, в ті краї, які ви знаєте, якщо ви там живете там десь поруч з Молдовою, чи поруч з Білоруссю, чи у вас там були якісь рідні, чи там поруч із Польщею, і у вас там є якісь кінці, то вам краще туди. Тим, котрі е, якісь там заряджені туристи, ну, звичайно, вам краще йти через гори, тому що гори зараз порожні. Зараз там, якщо вони є, то є тільки в певних місцях. Там, от на тій половині веснарці вони там сидять, вас чекають. І якщо ви заряджені туристи, то ви знаєте, що з цим робити. Ну що ж, всім успіху, беріть свою долю у власні руки.